Життя громад. Тижневий огляд.
Вітаю! У студії з вами я, Наталя Демедюк. Дізнаємось, як минув цей тиждень у громадах Рівненщини та Хмельниччини. Верховна Рада, реагуючи на масштабний скандал з корупцією в енергетичній галузі, проголосувала за звільнення двох міністрів, які фігурують на так званих плівках Міндіча. Це міністр юстиції Герман Галущенко та міністерка енергетики Світлана Гринчук. Верховна Рада другий день чекала на міністрів для звіту, водночас вони не прийшли. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук підтвердив інформацію, що апарат Верховної Ради вчасно направив міністрам інформацію про засідання, але йому наразі невідомо про місце перебування Германа Галущенка та Світлани Гринчук. Депутати викликали до Верховної Ради прем'єр-міністерку Юлію Свириденко, проте вона у цей час перебувала на зустрічі з представниками місії ем ве еф. Натомість представити подання на звільнення до парламенту прибув віце-прем'єр-міністр з питань європейської інтеграції Тарас Качка. Також у сесійній залі обговорювали можливість внесення на порядок денний законопроєктів, що стосуються відповідальності посадовців, які ігнорують рішення Верховної Ради про виклик на засідання. Це дозволить посилити суб'єктність Верховної Ради і забезпечить дієвий контроль за виконанням посадовцями покладених на них обов'язків, повідомив народний депутат від Рівненщини, член антикорупційного комітету Верховної Ради України Роман Іванісов. Місцеві видання повідомили, що рішення Острозької міської ради про законність звільнення Юрія Ягодки з посади підтвердили суд першої та апеляційної інстанції. Відразу після звільнення екс-голова звернувся до Рівненського окружного адміністративного суду, позиваючись до Острозької міської ради та її виконавчого комітету і вимагаючи визнати його звільнення протиправним. Суд першої інстанції, завершальне засідання якого відбулося в липні, визнав звільнення Ягодки законним. Відтак Юрій Ягодка подав заяву до восьмого апеляційного адміністративного суду, що у Львові. Судове засідання відбулося у Львові вісімнадцятого листопада. Суд залишив рішення першої інстанції без змін. Отож, Юрій Ягодка не повернеться на посаду очільника Острога. Нагадаємо, під час сімдесятої сесії Острозької міської ради за звільнення Юрія Ягодки за проголосувало двадцять п'ять міських обранців. Один депутат утримався, ще восьмеро не брали участі у голосуванні. До слова, разом із Юрієм Ягодкою посади покинули і його заступники: Ольга Логвін, заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів, Валентина Стрілецька, заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів, Олеся Кашуба, заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів. Вони також звернулися до суду, позиваючись про поновлення на посаді, та ці справи досі не розглянуті.
Місцева асоціація органів місцевого самоврядування «Об'єднані територіальні громади Рівненщини» провела семінар-практикум «Роль заступників голів територіальних громад у сучасних умовах». Під час семінару, який об'єднав заступників голів громад з різних куточків Рівненщини, учасники ознайомилися з діяльністю своїх колег зі Шпанівської та Городецької територіальних громад і більше дізналися про розвиток цих потужних Т Г. Учасники заходу також мали можливість обмінятися практиками щодо організації роботи виконавчих органів, відвідали місцеві об'єкти інфраструктури та ознайомилися з успішними кейсами розвитку громади. Зокрема, побували на одному з бюджетоутворюючих підприємств, що знаходиться на території Городоцької громади, товариство «Кроноспан». Захід завершився конструктивним діалогом і напрацюванням нових ідей для подальшої співпраці. На Рівненщині триває осучаснення медзакладів з дотриманням безбар'єрності. У Сарненській стоматологічній поліклініці провели ремонтні роботи. Особлива увага була зосереджена на фізичній доступності. На вході встановлено електропідйомник, тому тепер люди безперешкодно можуть потрапити, особливо маломобільні відвідувачі. Попереду оновлення меблів та інші необхідні роботи. За підтримки Європейського Союзу шістнадцять територіальних громад області отримали нове рятувальне обладнання – генератори, бензорізи, мотопомпи та бензопили. Як повідомив начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль, цю техніку закупили в межах проєкту програми «Інтеррег Next Польща Україна дві тисячі двадцять один – дві тисячі двадцять сім на суму п'ятсот п'ятдесят дві тисячі євро. Ініціативу реалізувала Асоціація добровільних пожежних команд України у співпраці з управлінням міжнародного співробітництва та європейської інтеграції ОВА. Крім постачання техніки, проєкт також передбачає навчання місцевих рятувальників та рятувальниць. Працівникам Хмельницької атомної електростанції представили нові програми добровільного медичного страхування. На Хмельницькій АЕС триває кампанія добровільного медичного страхування. Представники страхових компаній презентували свої програми працівникам станції. Зі слів керівництва, цього року застраховано вісімдесят вісім цілих сім десятих відсотка колективу і кількість учасників Д М В С щороку зростає. Програму корпоративного страхування в «Енергоатомі» запровадили у дві тисячі двадцятому році. Хмельницька обласна державна адміністрація разом із представниками Міністерства економіки України, аграрного сектору, народними депутатами у співорганізації з Ге Ес Всеукраїнська аграрна рада провела форум аграріїв. Навіть у воєнний час Хмельниччина залишається серед лідерів країни за врожайністю, а агропромисловий комплекс формує близько сорока відсотків економіки області. Важливим підґрунтям розвитку є державна підтримка.
Цього року аграрії отримали понад чотири мільярда гривень допомоги. Під час панельних дискусій говорили про виклики, пов'язані з євроінтеграцією, про потребу переходу до виробництва продукції з високою доданою вартістю, можливості залучення інвестицій та сучасні технології в агробізнесі. Презентували також європейські інструменти підтримки, доступні регіону, а також роботу Офісу супроводу інвестора. Окремо народні депутати представили законодавчі ініціативи, спрямовані на посилення позицій українських виробників на ринку Європейського Союзу. На форумі також презентовано продукцію аграрних та лісогосподарських підприємств Хмельницької області. Напередодні Дня захисту дітей Нетішин знову продемонстрував свою силу єднання. У межах проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» мешканці міста об'єдналися, щоб подарувати тепло і підтримку дітям громади форпосту Великої Олександрівки на Херсонщині. Разом зібрали двісті двадцять п'ять кілограм добра, солодощів, печива, напоїв, дитячих книг та різних сюрпризів. Все це склало сорок дитячих боксів, у кожному з яких частинка добра й турботи нетішинців. Це не просто подарунки, це дружня підтримка, кажуть мешканці міста. Ініціативу радо підтримали колектив Хмельницької АЕС, освітянська спільнота управління освіти виконавчого комітету Нетішинської міської ради, церква Дім Отця та всі небайдужі жителі громади. Відбулося чергове засідання Координаційної ради з питань гендерної рівності, запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі та протидії торгівлі людьми виконавчого комітету Гощанської селищної ради. Під головуванням секретаря селищної ради, голови Координаційної ради Дмитра Ткачука, члени ради та залучені сторони обговорили ключове питання – проведення всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства», стан реалізації програми для кривдників на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, виконання програми запобігання та протидії насильству на дві тисячі двадцять п'ятий рік та планування на наступні роки. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксовано сімдесят звернень щодо насильства у сім'ї. Звернулися шістдесят дві жінки та чотири дитини. Заступник начальника відділу соцзахисту Сергій Панасюк ознайомив присутніх зі станом виконання програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік та запропонував розробку програми на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Гощанська селищна рада продовжує системну роботу для створення безпечного середовища у громаді та закликає усіх мешканців долучатися до профілактики насильства. На Рівненщині найбільше команд проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги зареєструвалися на змагання з волейболу – вісімсот сорок дев'ять, футболу – шістсот сорок п'ять та шахів – двісті дев'яносто п'ять учасників. Заступник голови Рівненської ОВА Ігор Павленко повідомив, що загалом маємо понад три тисячі команд, які братимуть участь у третьому сезоні проєкту. Змагання передбачають п'ять етапів від шкільного до всеукраїнського і завершаться у червні наступного року. Шкільний етап відбувся у жовтні, нині триває територіальний і в ньому беруть участь майже півтори тисячі школярів, сказав Ігор Павленко. Також він додав, що цього сезону змагання відбуватимуться у тринадцяти дисциплінах – футбол, шахи, волейбол, баскетбол, легка атлетика та інші. Ігор Павленко наголосив, що в цьому сезоні маємо на одну тисячу більше команд, а відтак увійшли у топ десять у всеукраїнському рейтингу проєкту. Нагадаємо, пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги – це наймасштабніший спортивний проєкт в Україні, який створений за ініціативи президента Володимира Зеленського. Це був тижневий огляд життя громад Рівненщини та Хмельниччини. Ми ж з вами зустрінемося в ефірі вже за тиждень. З вами була я, Наталя Демедюк. Бережіть себе та вірте в перемогу і в Україну. Почуємось.